Працівники комунального підприємства «Крижопіль Благоустрій» активно продовжують ремонт місцевих автомобільних доріг у селищі Крижопіль. Для цього вони використовують тільки якісні матеріали та сучасну спецтехніку, що дозволяє забезпечувати високу ефективність робіт. Наразі основні зусилля зосереджені на видаленні ямковості по вулиці Олександра Савченка, що значно покращить стан дорожнього покриття на цій ділянці. Процес ямкового ремонту доріг відбувається за чіткою технологією. Спочатку здійснюється фрезерування вибоїни, після чого фрезерований матеріал видаляється, а залишки пилу ретельно продуваються. Наступним етапом є нанесення бітуму у вифрезерований фрагмент асфальтового покриття за допомогою гудронатора, що забезпечує міцне зчеплення нового шару. Завершальним кроком є заповнення вифрезерованого фрагмента асфальтобітумною сумішшю. При цьому залишається запас на вкатування два-три сантиметри.
Далі за допомогою віброкатка працівники підприємства завершують етап ремонту дорожнього покриття. Такі планові роботи є ключовими для підтримки дорожньої інфраструктури селища на належному рівні. Завдяки системному підходу та використанню сучасних технологій, комунальне підприємство «Крижопіль Благоустрій» не лише оперативно усуває наявні проблеми, але й забезпечує довговічність відремонтованих ділянок. Це сприяє не тільки підвищенню комфорту для водіїв, а й безпеці всіх учасників дорожнього руху.